Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі «Шахи для всіх». Василь Іванчук не дає спокою ані собі, ані відданим шанувальникам своєї творчості. Тільки-но закінчивши виснажливий турнір у Катарі, Василь Михайлович швидко перемістився в курортне іспанське містечко Сіджес, де стартував традиційний шаховий фестиваль. Цього року цей турнір зібрав двісті шістдесят сім учасників. Шахісти дуже різні, як за силою гри, так і за віком, географічним представництвом і навіть статтю. І у такій строкатій компанії Василь Іванчук виявився одним з рейтинг-фаворитів. Перший тур Василь Михайлович пропустив, тому що банально на нього не встиг. Василь Іванчук поспіль виграв три партії, щоправда, грав проти шахістів відверто любительського рівня. І ось у п'ятому турі Василь Михайлович зустрівся з дуже ще юним польським майстром Фіде Пьотром Бжежиною. Цей шахіст більш ніж в чотири рази молодший за нашого гросмейстера. Отже, Бжежина зіграв Е чотири, Іванчук відповів ходом Це п'ять, сицилійський захист, кінь Еф три, Д шість, Д чотири, розмінялися, кінь Еф шість, кінь Це три, кінь Це шість. Білі грають слон Ж п'ять, Е шість. Суперники розігрують атаку Раузера. Тут білі найчастіше грають ферзь Д два, але в нашій партії Пьотр зіграв ферзь Д три. Це досить рідкісний хід, який може призвести до тих же позицій, які виникають після більш традиційного розвитку ферзя на Д два, якщо справа дійде до розміну коней на Д чотири. Але є в ході ферзя на Д три і своя оригінальна ідея. Якщо чорні зіграють, наприклад, ферзь Б шість, то після кінь Б три А шість ферзь білих може перейти на Ж три, створюючи тиск на королівському фланзі. Але наш поєдинок пішов по першому шляху. Після слон Е сім три нулі, розмін на Д чотири, і ми отримали дуже відому позицію, в якій чорні зіграли А шість. Це положення зустрічалося ще в партіях Каспарова на Всесвітній шаховій олімпіаді у Єревані у дев'яносто шостому році в партії проти гросмейстера Храчика Каспаров зробив найсильніший хід еф два, еф чотири, розгромив свого суперника. Але юний польський майстер грає інакше. Він забирає коня слоном. Тут, звісно, можна було побити пішаком. Щоправда, після слон Е два, ферзь Це сім, еф чотири, Б п'ять, тура H, еф один білі зберігають певну позиційну перевагу. Але Василь Іванчук зіграв сильніше і більш принципово. Українець забрав слона слоном, жертвуючи пішака Д шість. Білі приймають виклик, відбувається розмін ферзів. До цієї позиції дійшло декілька партій сильних шахістів, Більшість з них просто забирали на це три і отримували певну компенсацію завдяки зруйнованій структурі білих на ферзовому фланзі. Далі слон де сім, слон переходить на це шість, еф три, король е сім, тура аш де один, тура а це вісім, і зайвий здвоєний пішак білих майже не відчувається. Щоправда, можливості виграти цю партію чорні навряд чи мають. Максимум, про що вони можуть мріяти, це нічия. Але виявилося, що Василь Михайлович пішака віддавав не для того, щоб зіграти в нічию проти юного польського шахіста. Василь Іванчук хоче виграти цю партію. Тому на це три не міняється і, зберігаючи двох слонів, розвиває фігури. Ставить білопольного слона на де сім. Білі розуміють, що рано чи пізно турі з де шість треба буде піти, тому відходять назад на де один. Після тура це вісім, кінь е два, король е сім, грають чорні. І тут Пьотр Бжежина робить неточний хід. Краще було поставити коня в центр на де чотири. Але Пьотр грає кінь же три. І Василь Михайлович відразу демонструє, що це не найкраще поле для легкої фігури білих. Українець грає аш п'ять і після слон де три ходом аш чотири проганяє коня назад на е два. А чорні продовжують захоплення простору на королівському фланзі, граючи же п'ять і забирають у білого коня поле еф чотири. Тому білі грають еф три, бе п'ять, король бе один, а п'ять. Захоплення простору вже на ферзовому фланзі. Білі грають же три, але бе чотири і нарешті Бжежина ставить пішака на еф чотири. Він хоче зіграти е п'ять і відкрити діагональ для свого слона де три. Але чорні самі ставлять на е п'ять свого пішака, блокуючи пішака е чотири. Тут заслуговував на увагу активний хід слон а шість, нападаючи на туру. Можна піти тура це сім, але тоді тура де п'ять, нападаючи на два пішаки. Тому тура а вісім, але в цьому випадку слон займає активну позицію на діагоналі а два же вісім. Та Пьотр Бжежина вирішив зіграти інакше. Він поставив пішака на еф п'ять, але це зовсім не покращило розташування білого слона. Тут він більше схожий на великого пішака. Василь Іванчук продовжує розвиток ініціативи на королівському фланзі, грає же чотири, тура де же один, слон це шість, чорні вже придивляються до пішака е чотири, білі грають аш три, створюючи цікаве подвійне пішакове напруження на королівському фланзі. Іванчук грає симетрично тура це же вісім і відбуваються розміни. Ж H, тура аш чотири, забираємо на же чотири, розмін однієї пари тур і взяття на же чотири. Чорні реально загрожують забрати пішака е чотири.
Тому білі грають тура же один, прагнучи розміняти тури, але Василь Іванчук зберігає свою активну важку фігуру, відходячи на аш чотири. Білим треба захищати пішака, тому Пьотр грає кінь же три, чорні ставлять слона на же п'ять, попереджаючи вихід білого короля в центр через поле це один. Тому а три грає Пьотр, намагаючись активізувати короля через поле а два у випадку розміну на а три. Цей розмін відбувається, і після еф шість білі грають король а два. Король де шість грає Іванчук. Українець не забуває про свою найголовнішу фігуру. Нахабний чорний король хоче стати на де чотири, атакуючи пішака білих. І тут Пьотру варто було зіграти активніше, тура бе один, після король це п'ять зайти турою на бе вісім. У цьому випадку білі створювали серйозну контргру. Після тура же чотири, кінь аш п'ять, взяття на е чотири, але тура еф вісім і білі відіграють пішака. Та Бжежина вирішив просто стояти на місці. Він турою захищає пішака е чотири, після король це п'ять грає король бе три, тура аш три нападаючи на коня, той відходить і король де чотири. Поступово всі чорні фігури зайняли дуже активні позиції. Білі ж фігури пасивно захищаються, і їхній зайвий пішак зовсім не відчувається. Король бе два грає Бжежина, тура еф три, тура де один, загроза відкритого шаху, тому король чорних змушений відійти на це п'ять. Тура е один, а чотири, тура де один, тура еф чотири. Нападаючи на пішака, захист і король повертається на де чотири. Суперники пройшли контроль, позиція чорних дуже активна, але положення білих міцне. Тут польському шахісту варто було зіграти кінь бе один, переходячи конем на це три. Після взяття на е чотири напад на слона і пішака, тому треба бити, але тут взяття з шахом. Після відходу на це п'ять захищаємо пішака турою, тура білих йде на де п'ять і на а п'ять. Все ж таки, після взяття на еф п'ять білі забирають на а чотири, і незважаючи на те, що у білих розрізнені пішаки, а у чорних зв'язані, оцінка цієї позиції – рівність. Хоча, звісно, обом шахістам треба грати дуже точно, оскільки на дошці чотири прохідних пішаки. Але юний польський майстер не витримує постійного тиску з боку українського гросмейстера і припускається помилки. Бжежина ставить коня на це чотири і просто віддає пішака е чотири. Забираємо королем. Якщо піти кінь бе шість, нападаючи на пішака, то чорні просто б'ють на еф п'ять королем і мають два потужних зв'язаних прохідних пішаки на королівському фланзі. Водночас білий прохідний пішак не є небезпечним. Тому кінь де шість зіграв польський шахіст, захистивши пішака еф п'ять і давши шах, Але чорні відходять королем на е три, і після король це три грають тура же чотири. Тура е один шах, король еф три, кінь це чотири і пішак Е пішов вперед. Король де чотири. Бжежина намагається загальмувати пішака, але Василь Іванчук точно розрахував варіанти. Він грає е три, відкритий шах, і після король де три українець цілком міг пожертвувати якість, забравши на це чотири. Після взяття точний хід слон аш чотири, далі е два, і білим треба віддавати туру за пішака, після чого у чорних зайвий слон і виграна позиція. Щоправда, варіант треба продовжити. Після король бе п'ять е один ферзь забираємо, король а чотири, чорні знищують пішака еф п'ять, і розрізнені прохідні пішаки білих не проходять у ферзі. Король е чотири, а п'ять еф п'ять, а шість, слон еф два, і після це чотири точний хід слон а сім, не даючи білим перекрити діагональ і просунути пішака А вперед. Після це п'ять король де п'ять, це шість король де шість, пішаки білих загальмовані, чорний пішак без перешкод проходить у ферзі. Але погодьтеся, варіант досить довгий, можна десь помилитися, тому Іванчук ризикувати не став. Натомість український шахіст відразу просуває пішака на е два, не жертвуючи якість. І, звісно, якщо тут побити на е два, то вже забираємо на це чотири. І тут у випадку розміну тур, очевидно, що перевага чорних ще більша, ніж в попередньому варіанті. Тому польський майстер вирішив зіграти кінь де шість, і тут український гросмейстер зробив дуже точний та заздалегідь розрахований хід. Помилкою було б піти тура же два, захищаючи пішака, в надії зіграти слон аш чотири і виграти матеріал. У цьому випадку білі грають кінь е чотири і після слона аш чотири шахом відганяють чорного короля, забирають на е два, зрівнюючи гру. Але Іванчук зіграв інакше. Він поставив слона на е три, створивши загрозу тура де чотири. Білі ніяк не можуть скоординувати свої фігури, кінь бе п'ять грає Бжежина і тепер вже тура же один. Ще один точний хід, який фіксує перемогу Іванчука, оскільки після взяття на е два, тура де один шах, король це чотири, забираємо, тут вилка, але у чорних зайвий слон. Після взяття це три, король це два, польський майстер визнав свою поразку. Ось така цікава та навчальна партія. Василь Іванчук ще в дебюті віддав пішака і після розміну ферзів отримав непогану компенсацію у вигляді двох слонів. Іванчук поступово затискав суперника, зробив з його білопольного слона великого пішака, і постійний тиск українського гросмейстера врешті-решт дав свій результат. Одна єдина непомітна помилка з боку юного польського шахіста призвела до виграшу українцем партії.
Таким чином, після п'яти турів у Василя Михайловича чотири очки, і він поступово підбирається до лідерів. В подальших партіях Василю Михайловичу будуть протистояти більш серйозні суперники, і партії будуть більш цікаві. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!